Вітаю YouTube! У апарата Ден і ласкаво прошу вас на нову відео розпаковочку. І сьогодні ми з вами подивимося ось такий пакуночок, який мені прийшов від Bullseye. Це Mystery Box, там два Single, яких я не знаю, але має бути дуже цікаво. Поїхали! Коротко про саму лотерею. Є 15 номерочків і в рандомному порядку може випасти комікс. Список коміксів заздалегідь відомий, його я вам наведу на скріншотах. Мене з цього всього цікавить, звісно, комікси з автографами. Також цікавить скетч на Justice League of America номер 11. Також би непогано було би щось по Dc, ну, хоч би не Flashpoint. Flashpoint у мене є. Надіюся, що він мені не попадеться. Але це ваншот, тому може і вдасться його легко продати. Давайте почнемо. Запаковано, до речі, так собі. Все трошечки совається, їздить. Сподіваюсь, комікси не поб'ються. І зразу спойлер. Мені таки пощастило. Justice League of America номер 11 зі скетчем Кріса Бюрнхема. Прикольний скетчик. Явно коштує більше 149 гривень, як я заплатив за один номерочок. Взяв собі номер 2 та 13, відповідно. Круто. Цікаво, який комікс був під яким номером. Ось так виглядає скетч. Дійсно, це скетч, відчувається. Навіть видно поправлення олівчиком. Камера трошечки не передає. А так це звичайний. Ой, ще всередині автограф. Прикольно. Додає цінності. Комікс всередині виглядає якось так, кому цікаво. Круто. В колекцію. Прям підфартило мені. І другий це Spider-Man Deadpool. ТПБшечка. Теж непогано отримати ТПБшечку за 149 гривень. Не сказати, що я дуже її хотів, але з того асортименту це можна вважати суперхітом. Комікс у гарному стані. Ось так виглядає всередині.
Круто! Підводимо підсумки. В загальному своїм виграшем я задоволений. Комікси в гарному стані. Немає ніяких претензій. Цікаво знати, як сам продавець Bullseye.com.ua присвоїв номери, наскільки це прозоро, не прозоро. Я думаю, якесь відео має з'явитися. Або просто в наступних розіграшах, бо це перша його дебютна лотерея, тому, думаю, продавець поправиться. А так, ідея класна, мені подобається. Вже приймав участь раз в такій лотереї на Фанко у Фішера. Якщо знайду відео, посилання буде тут, тому передивіться, якщо не бачили раніше це відео. Що ще сказати? Везунчик, цікаво, який номер був 13-й. Матеріалу для відео дуже багато. Коробки стоять деякі майже по року, але все не було здоров'я записати нове відео. Якщо хочете, щоб відео виходили частіше, тисніть цьому відео лайк, щоб я бачив вашу активність, вашу зацікавленість в такому роді контенті. Також лишайте коментарі, якщо ви приймали участь в цій дебютній лотереї Булзая, що вам випало. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте! А, ні, народ, також не забувайте, що у нас зараз війна, тому донатимо на ЗСУ, на фонд Стерненка або якісь інші фонди, яким ви довіряєте. Бувайте!
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up to now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.